Вітаю, мене звати Радіон Кирилкін, я керівник практики господарського права юридичної компанії "Приходько та партнери". Ми надаємо повний спектр юридичних послуг для бізнесу: це створення та супровід компанії, підготовка корпоративних документів, розробка і перевірка договорів, супровід трудових відносин, податкові консультації, а також вирішення спорів від претензійної роботи до судового захисту. Наш досвід охоплює десятки галузей від торгівлі та виробництва до IT та державного сектору. Ми працювали як з малим бізнесом, так і з великими корпораціями, налаштовуючи процеси так, щоб юридичні рішення працювали на розвиток компанії, а не ставали гальмом. Наша філософія проста: мінімізувати ризики, швидко реагувати на виклики та пропонувати реальні рішення, які допомагають бізнесу зосередитися на своїх цілях. Якщо вам потрібна юридична підтримка, яка говорить з бізнесом однією мовою, залишайте заявку на нашому сайті або телефонуйте за вказаним номером телефону.